Про грудень. А зараз я буду розповідати по знакам зодіаку і по асцендентам. Якщо ви знаєте свій асцендент, чудово, якщо знаєте лише свій знак зодіаку, також да, ця інформація буде для вас. Я спочатку розповім астрологічні тренди, да, про що у вас буде цей місяць, грудень, а потім, а потім зроблю підказку на таро для вас. І нагадую, що це загальні розклад, загальні взагалі прогнози, загальні розклади за індивідуальними професійними прогнозами. Звертайтесь, будь ласка, в особисті. Посилання на мій інстаграм буде під цією трансляцією. <clears throat> Так, мікрофон, все нормально, ще ніхто не написав, <laughs> як мене чути. Хто напише перший, буде, <laughs> буду вам дуже вдячна. Відповім на якесь ваше запитання по таро. А, так. <clears throat> Отже, овни, овни. Прогноз на грудень для овнів або для тих, у кого асцендент знаходиться в овні. Прогноз для вас. Отже, у вас основні такі тенденції. О, дякую. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Так, ну тоді, коли закінчимо, я закінчу розповідати, то можу відповісти, якусь одну підказку для вас на таро зробити. Так, значить, дивіться, овни, у вас основні, основні енергії місяця, да, будуть зосереджені на темах дев'ятого і третього дому. Це теми поїздок, комунікацій, навчання, освіти, питання вашої популярності. Тут ви можете замислитись, наприклад, над тим, щоб кудись поїхати, кудись відправитись в подорож, і, ну, або розпочати якесь навчання. Також, якщо ви самі проводите якісь курси, да, свої власні, продаєте інформаційні, наприклад, продукти, то для вас це шанс збільшити, збільшити свою популярність на цей час. Далі, ретроградний Меркурій, який закінчує, да, який вже закінчився, і з, з грудня він перейде в свою нормальну, нормальну фазу, у вас буде переходити з восьмого в дев'ятий дім, да, тобто він у вас, знаєте, міг створювати якісь взагалі кризисні ситуації. Можливо, по здоров'ю були кризисні якісь ситуації, можливо, по фінансам були кризисні ситуації. Зараз це потроху-потроху почне вирулюватись, але будьте обережні до Ну, до, до тринадцятого, до тринадцятого, чотирнадцятого грудня буде, будьте все одно дуже обережні з транспортом на дорогах, з технікою будьте обережні, взагалі намагайтесь нікуди не поспішати і будьте обережні з фінансами, уникайте імпульсивних якихось покупок. Вже після тринадцятого грудня, да, з цим у вас трохи буде спокійніше, трохи буде спокійніше. Після десь п'ятнадцятого, після п'ятнадцятого грудня, друга половина грудня, ви можете бути зосереджені більше на питаннях кар'єри, на питаннях вашого професійного розвитку. Ось, ну, але, знаєте, тут ви можете дуже хотіти, насправді, цим займатися, да, але можете відчувати такі певні перешкоди в цьому плані, особливо от всередині, всередині, всередині грудня, але вже десь після двадцятого числа, після двадцятого числа вже з'явиться більше енергії на реалізацію. Тому не дивуйтесь, да, якщо в справах, да, якісь затримки будуть до, до середини грудня, да, і особливо там всередині грудня, то, ну, після двадцятого числа, да, з'явиться більше енергії, більше шансів на, на цю реалізацію. А, так, <clears throat> в питаннях дому і сім'ї у вас, ну, ви можете повертатись до якихось питань, сумісних питань з, з член, з членами вашої родини, да, можливо, питання по родичам, да, які, які були у вас актуальні, ну, десь з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, ви можете до них повертатися. Можливо, це питання переїзду, можливо, це питання ремонту. Це всі питання, які стосуються сім'ї, дому, нерухомості, да, до, до якихось таких важливих питань ви можете повертатися. І якщо ви, ну, з цього приводу будували якісь плани, але ці плани не були якось реалізовані, да, то е, от з грудня, з грудня по березень приблизно у вас будуть шанси повернутися до цих питань і е, реалізувати це. Реалізувати це. А, далі, Сатурн з Нептуном у вас на межі дванадцятого та першого дому. Тут потрібно, ну, знаєте, вони вимагають, Сатурн вимагає, по-перше, відповідальності за своє психологічне і фізичне здоров'я, в першу чергу. Тут по можливості потрібно вести здоровий спосіб життя, І займатися своїм емоційним станом. Тут не треба, да, нічим зловживати, тому що, ну, така от якась, знаєте, якщо ви зараз все це спустите, да, і, ну, якби <laughs> підете, як пуститесь в берега, то потім, да, у вас десь з лютого все це почне відгукуватись, да, почнуть вилазити якісь проблеми по здоров'ю. Тому бажано це, ну, сильно контролювати. У вас взагалі кармічна задача на цей рік – це ваше фізичне і емоційне здоров'я. От цьому потрібно приділяти увагу. Якщо ви відчуваєте якусь, якийсь депресивний стан, да, щось таке погане відчуваєте, то бажано звернутися за психологічною допомогою. Це дуже, ну, дуже-дуже важливо. А, ось, ну, по овнам, по астрології начебто я все розповіла, що хотіла. А, знаєте, що ще? Що ще хотіла сказати? Що у вас можуть зараз проходити якісь трансформації вашого оточення. Ви можете, ну, знаєте, у вас можуть, може мінятися оточення сильно, да? Якісь люди з вашого оточення, це мається на увазі друзі, да, однодумці, знайомі, да, хтось може уходити, і хтось може з'являтися новий. І також це для вас це період, ну, коли ви можете завагітніти, коли ви можете завагітніти, це також таке може бути. Так, а тепер давайте, давайте так, основні, основні підказки на грудень для овнів по таро. Давайте так, давайте по сферам, да? Давайте по сферам, що, що може очікувати, що може очікувати, наприклад, в сфері фінансів, в сфері фінансів. Давайте, в сфері фінансів. Що може очікувати в сфері фінансів? А, так, в сфері фінансів. Ну, слухайте, <clears throat> тут ви, ну, я ж кажу, для фінансів не дуже, не дуже взагалі такий сприятливий період. Ви можете очікувати, да, якогось припливу фінансових надходжень, але, ну, але, скоріш за все, ви не отримаєте, да, того бажаного, що вам хочеться. Можуть знижуватись, знаєте, кількість клієнтів, замов, замовлень може знижуватись. Да, от таке ви можете, таке ви можете відчувати. Ось, давайте, що у нас по, по сфері, по сфері здоров'я. Давайте подивимось по сфері здоров'я для овнів. По сфері здоров'я для овнів. Що по сфері здоров'я для овнів в грудні? Що у нас по сфері здоров'я для овнів? Ну, як я і казала, у вас, у вас на першому місці, да, це ваше емоційне, емоційне здоров'я. Ваше емоційне здоров'я. Ви можете так сильно впадати у відчай, у депресію, згадувати якесь минуле, що це може, ну, вас просто, просто заганяти, ну, в якийсь, в якийсь глухий кут. Тому тут бажано вам не проявляти якусь таку, знаєте, суперактивність, ну, так, щоб не вигоріти, коротше, да, помірно, помірно розподіляти свої життєві, життєві ресурси, щоб не вигоріти і а, турбуватись про своє здоров'я. А, давайте подивимось, що в питаннях дому і сім'ї для овнів. Що в питаннях дому і сім'ї для овнів. Що в питаннях дому і сім'ї для овнів? А, що у нас в питаннях дому і сім'ї? Так, слухайте, ну тут у вас, да, якісь можуть ставати фінансові питання, да, по, по тому, що потрібно, наприклад, щось робити з домом, з нерухомістю, да, з кудись переїжджати. Може бути, можуть бути конфлікти з вашим партнером. Конфлікти з вашим партнером, тому тут по можливості уникайте, уникайте якихось сварок, да, якихось з'ясовувань стосунків, що взагалі по стосункам, що взагалі по стосункам для овнів. Ну, також, да, це може бути, от, до речі, те, що я показала, імператор, це може бути не тільки чоловік, це може бути просто голова сім'ї, да, можливо, батько, да, конфлікти з батьком можуть бути. А давайте тепер просто про любовні стосунки. Про любовні стосунки. А що тут може бути для овнів по любовним, по любовним стосункам? Да? Ну, дивіться, тут <laughs> якийсь період, знаєте, період якийсь застою, якогось такого очікування. Хтось може вагатися і обирати між двох варіантів, або вагатися обирати, чи, чи залишатися в цих стосунках, чи не залишатися. Та якийсь такий певний може бути застій, якесь зависання, і може здаватися, що стосунки нікуди не рухаються. А, а по роботі, взагалі, по роботі, по професійному розвитку, да? По роботі, по професійному розвитку, що для овнів по роботі, по професійному розвитку в грудні, да? Що очікувати по роботі, по професійному розвитку в грудні.
Ну, дивіться, ви, ви можете, ви можете зараз стояти перед вибором, да, і ніяк не можете наважитись, ну, на вибір, да, можливо, ви замислюєтесь над тим, щоб змінити, змінити напрямок своєї професійної діяльності. Ось, і ну, от, стоїте перед вибором, ви не знаєте, да, в яку сторону рухатись, куди обирати. Ну, а по фінансам, я ж сказала, що якісь невеличкі фінансові надходження будуть, але не, ну, от, не бажано витрачати дуже сильно, тому що да, тут прямо по фінансам можуть бути, ну, може доведеться, знаєте, витрачати багато фінансів на, можливо, якісь домашні справи, в тому числі в грудні, тому ось так. Давайте загальні, загальні взагалі підказки, загальні підказки для овнів на, на грудень. Загальні підказки для овнів на грудень. Що нам порадять карти? Загальні підказки для овнів на грудень. Ну, дивіться, вам <laughs> такі, ну, класні карти насправді, да? І дуже говорящі, і про, про, про наш взагалі прогноз вони дуже сильно тут відгукуються. Вам потрібно, да, вам не боятися йти в нове, не боятися йти в нове. Якщо ви хочете щось змінити, да, то вам потрібно використовувати свій шанс, використовувати свій шанс, не боятися, ризикнути і йти в нове. І е, позбавитись від депресії, апатії, від якоїсь невіри в себе. Да? От від цього потрібно позбавлятися по можливості. Так.